Слава Богу, дорога церква, я вас всіх вітаю любов'ю Господа нашого Ісуса Христа. І всі ми добре зробили, що ми прийшли сьогодні на це місце, для того, щоб воздати Йому всю славу, всю хвалу, тому що ми є переможці в Господі, ми є сильні в Господі, Бог нас наділив владою іти і наступати на всяку вражеську силу. І ми предназначені для того, щоб іти і служити Йому. Я хочу зачитати одне місце Писання. Це 2 Тимофія, 1 глава, 7 стишок. «Бо не дав нам Бог духа страху, але сили, любві і здорового розуму». Знаєте, Господь заінтересований, щоб в кожного із нас був здоровий, здравий смисл, був здоровий дух, душа та тіло, для того, щоб ми предназначені для розумного служіння церкви, йому. Але в нашому житті, ви знаєте, бува так случається, що є дві половини. Одна десь половина страху, а друга половина перемоги. І так було в ізраїльського народу, коли вони вийшли, всі ми знаємо цю історію, коли вони вийшли перед филистимлянським військом, це битва Давіда і Голіафа. І це нам сьогодні показано такий добрий прообраз. Я зачитаю це місце Писання, це перша книга Самуїлова, 17 розділ, з 32 віршика і далі. «І сказав Давид до Саула: хай не лякається нічиє серце через нього, раб твій піде і буде битися з отим филистимлянином. І сказав Саул до Давида: ти не можеш піти на того филистимлянина битися з ним, бо ти малий, а він вояк від своєї молодості. І сказав Давид до Саула: твій раб був пастухом свого батька при отарі, і проходив лев, а також ведмідь, та й тягнув штуку дрібної худоби зі стада. А я виходив за ним і побивав його, і виривав те з пащі його. А як він ставав на мене, то я хапав його за його гриву та й побивав його. І лева, і медведя побивав твій раб. І цей необрізаний филистимлянин буде як один із них, бо він зневажив полки живого Бога. І сказав Давид: Господь, що врятував мене з лапи лева та з лапи ведмедя, він урятує мене з руки цього филистимлянина. І сказав Саул: іди, і нехай Господь буде з тобою. І зодягнув Саул Давида в свою одіж, і дав мідного шолома і на його голову, і надів на нього панцира, і прип'яв Давид меча його на одежу свою. Та й силикувався йти, бо він не звик був до того. І сказав Давид до Саула: не можу в цьому ходити, бо я не звик. І поскидав Давид їх із себе.
І взяв він кия свого в свою руку і вибрав собі 5 вигладжених камінців із потоку, і поклав їх у пастушу торбу, яку мав, та й в торбину, а його праща у руці його. І він вийшов до филистимлянина. А филистимлянин підходив усе ближче до Давида, і чоловік ніс щита перед ним. І подивився филистимлянин, та й побачив Давида, і злегковажив його, бо той був ще хлопець, рум'яний юнак стрункої постави. І сказав филистимлянин до Давида: чи я пес, що ти вийшов на мене з києм? І филистимлянин прокляв Давида своїм богам. І сказав филистимлянин до Давида: ходи ж до мене, а я твоє тіло віддам птацтву небесному та звірині польовій. І сказав Давид до филистимлянина: ти йдеш на мене з мечем і списом та ратищем, а я на тебе в ім'я Господа Саваофа, Бога військ Ізраїлевих, які ти зневажив. Сьогодні віддасть тебе Господь у мою руку, і я поб'ю тебе, і відітну голову твою з тебе. І для цього я дам падло филистимського табору, птаству і небесному на земній звірині. І пізнає вся земля, що є Бог Ізраїлів, і пізнає та громада те, що Господь спасає не мечем та списом, бо це війна Господа, і Він віддасть вас у вашу руку. І сталося, коли филистимлянин устав і пішов і зблизився до Давида, то Давид поспішив і побіг до лави навпроти филистимлянина, і простяг Давид руку свою до торби, і взяв звідти каменя, та й кинув із пращі, і вдарив филистимлян в чолі його, той камінь втявся йому в чоло, і він упав на обличчя своє над землею. І отак переміг Давид филистимлянина пращею та камнем, і вдарив він филистимлянина та й убив його, а меча не було в Давидовій руці. І підбіг Давид, і став на филистимлянина, і вихопив його меча, і витяг його з його пахви, та й убив його, і відтяв ним йому голову. І побачили филистимляни, що помер їх силач, і стали втікати. Дивовижна історія, коли молодий юнак Давид, сповнений Духом Божим, сповнений вірою, сповнений благодарним серцем, з вірою пішов і переміг Голіафа. Десятки разів більше на його. На сьогоднішній день ми, як Церква Божа, ми зустрічаємося, кожен із нас, з тим же самим Голіафом. У кожного з нас є свій Голіаф, є якась преграда, де ми боїмося пройти її. Але в Давида було благодарне серце. Я хочу, щоб ми обратили внимание на 37-й віршик. І сказав Давид: Господь, що врятував мене з лапи лева та з лапи ведмедя. У його було благодарне серце. Він помне той перший день, коли Господь його рятував. Так і в нашому житті происходить. Кожен із нас помне той день покаяння, коли Господь врятував кого від смерті, кого від якоїсь болячки, кого від якоїсь залежності.
І ми повинні бути, як отой Давид, іти і наступати на зло. Сам Господь Бог Ісус Христос дав нам цю владу іти і наступати на зло. Дав нам владу молитися за зцілення, навіть за воскресіння з мертвих. Дав нам владу йти проповідувати Євангелія для спасіння живих. І той Голіаф, який в нас сьогодні стається на дорозі, в кожного з нас є, в когось це духовний рост, в когось це преграда в Слові Божому, в когось це преграда в молитві. Хай він не перешкоджає нам, тому що над нами стоїть влада Божя. В кожного із нас є статус, якого немає в кожного із тих людей, які живуть в світі. Статус неприкосновенних в духовному світі. Це статус освящених. Бог дав нам владу називатися царственним священством, і ми народ, який взятий у уділ для розумного служіння. І ви знаєте, в моєму житті колись так происходило, що я вже оприділився, що я буду служити Богові, але на моєму шляху десь встав той Голіаф. І я боявся йти і благовістити, отак, молитися за людей. Страх був, коли я прийшов на роботі і заявити всім і вся, що я віруюча людина, що я не такий, як він, що я не буду робити з ними те або друге. І коли я взяв пост і став в пролом, і сказав: Господи, поможи мені, я хочу бути оригінальним, настоящим, я хочу, щоб цей Голіаф не стояв на моїй дорозі. І Бог убрав цю преграду. І слава Богу, на сьогоднішній день немає цього. Я вірю і знаю до кінця, що як кожного із нас десь щось трапляється, ми десь часто біжимо не туди, куди треба. Але Господь хоче, щоб ми всю надію складали на Його. Господь хоче, щоб ми ревносно відносились до цього. Бо так написано, що ревносно любить Дух, живущий в нас, Дух Святий. І ми якби до кінця десь би допонімали, якої нас Бог наділив владою, але ми живемо в плоті, і коли ми вже буде та зустріч з Богом, там ми, мабуть, вже поймемо. Там, де десь нам Господь покаже, що десь ми щось недопонімали. Але на сьогоднішній день, слава Богу, що время є благоприятне, і ми маємо таку можливість упражнятися в тому або в другому, для того, щоб церква Божа, а церква це є ми, розпространялася, як пише в діяннях, від Ахаї і до Іліріка. І слава Богу, що на сьогоднішній день ми є світлом для людей. Бо так Слово Боже каже, що ми є, каже, світло, каже, і була тьма, і вона не могла осягнути темряву, бо було світло. І ви, каже, будете, як ті світила, сіять серед этого развращенного рода. Ми будемо неугодні їм. Ми будемо, як та біла ворона. Але ми знаємо і віримо до кінця, що ми наділені владою. Ми сини і дочеря Божі. І як би там не було, Бог для цього нас приготавлює. Прийшли времена тяжкі, війна на сьогоднішній день. Але наша брань не проти плоті і крові, наша брань молитися для того, щоб перемога прийшла від Господа.
І ще хочу зачитати одне місце Писання перед тим, як ми будемо молитися. Це Псалом 150. Алілуя! Хваліть Бога в святині Його, хваліте Його на могутнім Його небозводі, хваліте Його за чини могутні Його, хваліте Його на могутність величність Його, хваліте Його звуком трубним, хваліте Його на арфі та гуслях, хваліте Його на бубні та танцем, хваліте Його на струнах та флейті, хваліте Його на цимбалах дзвінких, хваліте Його на цимбалах гучних. Все, що дихає, хай Господа хвалить. Слава Богу, що в нас є Господь. Ми будемо молитися, щоб Бог благословив на сьогоднішньому служінні, щоб наші серця були вони відкриті для слухання. Давайте встанемо, помолимося. Дорогий Господь, ми, Боже, дякуємо Тобі за Твою любов, милість та благодать. Ми, Боже, дякуємо Тобі, що на цьому місці є церква Твоя. І ми зібрані, Боже, для Тебе і заради Тебе. І ми просимо, Боже Святий, благослови кожного із нас, Духом Святим почий на кожне серце, щоб кожен, хто прийшов сьогодні на це місце, вони получили від Тебе. Хто откровення, хто зцілення, Господь, хто покаяння, хто восстановлення во ім'я Ісуса Христа. Благослови нас, Боже, Тобі за все честь і слава на віки вічні. Амінь.